Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Але останнім часом я задався питанням ще на цьому каналі стосовно е, машини і всього, що стосується машини, так як писав вам, що хочу стати перекупом. Ну, перекупство поки що на паузі, чекає, але давайте не про це. В попереднє відео, яке я знімав, я купив таблетки з Аліекспреса і для омивайки. Тобто їх купив і проводив тести, чи замерзне вона, якщо додати більшу кількість тих таблеток на меншу кількість рідини. І, в принципі, ви можете переглянути там моє попереднє відео і дізнатися, чи замерзає вона, чи не замерзає. Ну, в принципі, скажу одразу, що замерзає. Е, так, і потім я сказав, що якщо там, ну, у вас буде активність якась, хоча її не дуже сильно там і було, що я купую е, цей омивач саме в магазині і буду тестувати, чи замерзне він, чи не замерзне. Тому, в принципі, я вирішив купити дві бутилки. Ладно, давайте перемістимося в гараж. Там, в принципі, я вже весь реквізит підготовив для того, щоб показати вам і зробити ці всі тести. Давайте перемістимося в гараж і далі продовжимо. Так, давайте до самого відео. Так, в попередній раз я вам показав, що купив ось такі таблетки на Аліекспресі, і їх можна замовити по ссылці в описанні під відео. Коротше, ось так вони виглядають, як вони працюють і все інше можете поглянути попереднє відео. Але ось, в принципі, ми візьмемо ось цей омивач. Цей омивач у нас іде з Аліекспреса, просто розбавлені таблетки. Потім він замерзає. І для того, щоб він не замерзав, я придумав сюди додати спірта. Знайшов ось такий спірт. Так, він. Так, знайшов ось такий спирт, це вісімдесятипроцентний етанол. В принципі, тут у нас є пів літри. Він іде з якимось там запахом, не знаю. Е, так, і я хочу провести експеримент, додавши сюди. Виходить, я залью сюди триста сімдесят п'ять мілілітрів саме оцієї жидкості, який омивач, і добавлю сто двадцять п'ять мілілітрів спирту. І хочу подивитися, чи буде замерзати воно, чи ні. В принципі, вийде, що я розведу е, спирт один до чотирьох, якщо я правильно рахую. Вийде, в принципі, двадцять відсотків спирту і три частини води. Тобто це буде двадцятипроцентовий спирт. Ось так. Ну, я надіюсь, правильно це все говорю. Підготовив ось такі реквізити. Дивіться, бачите, всі банки пронумерував. Тут я запишу все, що я заливаю, щоб було вам простіше. В принципі, я вам буду казати, ви будете знати, що в що заливається. Це те, що я хочу зробити один із перших.
Можливо, добавлю сюди ще менше спирту. Спробую додати сюди, получається, триста сімдесят п'ять, буду я все це робити на півлітрову бутилку. триста сімдесят п'ять мілілітрів я залью оцієї жидкості, сто двадцять п'ять цієї. Наступна бутилка буде ось ця. В принципі, друга під номером. І другий номер я візьму навіть ще менше спирту, тому що спирту сто двадцять п'ять мілілітрів, ну, в принципі, це не так уж і мало. Я зроблю його сюди сімдесят п'ять мілілітрів, а залью чотириста двадцять п'ять мілілітрів саме ось цієї охлаж-, цієї омивайки. Так що ось я взяв, що у мене тут є. Я взяв віса, щоб можна було міряти. Зараз включимо їх. Тут є мілілітри. Зараз тільки поставлю, щоб вони не шаталися. Так, у нас тут є мілілітри. В принципі, можемо скинути. Так, і ось так мілілітри. І ми зможемо додати сюди стільки жидкості, скільки нам потрібно. Так що поставлю вас на штатив, і вам буде видно, що я буду робити. Так, ну що, тестовий запуск. Надіюсь, вам там все добре видно. Нам треба залити сюди триста сімдесят п'ять мілілітрів. Так, триста сорок. Оп, триста сімдесят сім мілілітрів. Ну, в принципі, нормально. Беремо бутилку номер один і робимо це ось так. Раз. Оп. Все, майже нічого не закапало. Тепер беремо спирт вісімдесятивідсотковий і заливаємо сюди сто двадцять п'ять мілілітрів спирту. Так, це у нас сто, сто дванадцять, сто двадцять. Ось так буде сто двадцять три. Все, тепер сто двадцять три додаємо спирту. Майже там сто двадцять п'ять. Оп. І все. У нас перше це ось така банка. Так, перший реквізит готовий. Потім ми робимо чотириста двадцять п'ять мілілітрів. чотириста двадцять п'ять мілілітрів нам треба залити цієї. І туди додаємо сімдесят п'ять мілілітрів. Оп, чотириста двадцять чотири. Надіюсь, вам видно. Так, другий реквізит ми беремо сюди і заливаємо ще сімдесят п'ять мілілітрів спирту.
Так, і тепер сімдесят п'ять мілілітрів спирту. Оп, сімдесят сім. Ну, не принципово, в принципі. Жик. Оп. Готово. Перші два реквізити у нас готові. Так. Так. Після того, як ми зробили перший, треба буде на запах його перевірити. Другий. Так, та зараз відкрию і подивлюся, понюхаю його запах, як воно взагалі пахне. Ну, оцей прям спиртом воняє. Ну, не дуже, не знаю, як воно буде в омивачі, насправді. Ну, такий, це там, де сімдесят п'ять мілілітрів спирту. Так, зараз візьму ще інший і також понюхаю. Ну, тут взагалі. Коротше, воняє дуже сильно. Не знаю, як це в омивачі повинно бути, але мені <laughs> кажеться, це дуже жорстко, якщо їхати з ним. Так, перший, другий у нас готовий. Давайте перейдемо до наступних тестів. Це у нас омивач зимовий скла, аромат морська свіжість. Надо занюхати його також. Зараз незручно дуже. Так, беремо цей омивач, на запах понюхаємо. Ну, тут приємний запах. Немає якогось такого різкого спирту насправді. Взагалі чудовий запах. Ну, немає такого, що він ярко виражений спиртовий. Це Helpix, Професіонал, омивач скла зимовий мінус вісімдесят градусів по Цельсію концентрат. Тобто ми його також можемо розбавити один до чотирьох, один до трьох точніше. Буде одна половина води і буде, точніше, одна половина омивача і три половини води. Получиться, що ми зменшуємо його до мінус двадцяти. Так, чому я роблю саме такі концентрації? Тому що я роблю це все, буде експерименти в морозилці, вона мінус п'ятнадцять градусів. Тобто я роблю на мінус двадцять, щоб була погрішність там п'ять градусів. Ще додаємо, щоб воно не замерзло. Так що це мінус вісімдесят, якщо з концентратом, то ми його розбавляємо звичайною водою, я буду розбавляти його, і буде одна частина омивача і три частини води. Тоді вийде до мінус двадцяти градусів, повинно тримати. Так, цей омивач у нас коштував сто п'ятдесят одну гривню. Зараз вам покажу.
Так, в принципі, ось сто п'ятдесят одна гривня коштує цей омивач. Тут у нас виходить одна літра. По факту ми можемо його розбавити до чотирьох літрів. Тобто ще три води і у нас вийде чотири літри омивача. Ну, це прикольно те, що можна його просто в бачок омивача залити, якщо у вас там вода, і воно там собі сколотиться, і буде у вас, в принципі, омивач відразу, вам нічого не треба видумувати і не треба зливати той, який у вас залитий, там літній чи ще щось. Прикольна тема. Це у нас буде реквізит номер два. Так, переходимо до реквізита номер три. Так, у нас іде якийсь непонятний, теж зимовий омивач скла, безпечний для деталей авто, ефективно очищає скло, не залишає розводів. Мінус вісімдесят. Також у нас тут іде мінус вісімдесят. В принципі, тут он склад спиртова рідина. І, коротше, тут ще щось додано. Також одна літра. Також ми візьмемо з нього, нам треба сто двадцять п'ять мілілітрів. І додамо ще три частини води, це триста сімдесят п'ять мілілітрів. Коштує він сто гривень. В принципі, зараз покажу. У мене там просто було бали на карті. Ось коштує він сто гривень. сто дві гривні. Ось омивач скла, зима, ексол, нейтральний, мінус вісімдесят. Так, і перевіряємо його на запах. Давайте понюхаємо. М-м, такий дуже приємний запах насправді. Який, знаєте, бабл-гам оцей запах. Спирта взагалі не відчувається. Ну, мінімально. Мінімально, мінімально взагалі. Не те, що <laughs> я зараз змішав реально спиртом. Там прям дуже сильно спиртом тхне, прям аж фу, воняє, коротше. Так що, насправді, ну, не сильно у них там багато спирту, і це добре. Ну що, поїхали, в принципі, робити, змішувати і в морозилку. Так, тара. Відміряємо. Беремо звичайну воду з крана. Так, поїхали. Нам треба триста сімдесят п'ять мілілітрів води. Оп, триста вісімдесят один. Ну, в принципі, там ще, поки я буду заливати, я пролью три рази. Нічого страшного. Там, я думаю, це не принципово. Це просто звичайна вода. Так, заливаємо в бутилку. Оп. Так. І тепер нам треба додати сто двадцять п'ять мілілітрів ось такого омивача.
Оп, рівно сто двадцять п'ять. Надіюсь, вам видно, да? сто двадцять п'ять. Заливаємо. Оп. Чітко. Якраз півлітрова бутилка. По кольору він, не знаю, бутилка, що у нас синя трохи. Тому ось такий реквізит номер три. Зараз понюхаю, до речі, на запах. До речі, пахне дуже приємно ось цей. Взагалі, після розведення водою, взагалі перестав пахнути. Так, нам треба знову вода. триста сімдесят п'ять мілілітрів. Так, нам треба вода. п'ятдесят два мілілітра. Так, а до речі, давайте зробимо так. От нальємо тут сюди чотириста двадцять п'ять мілілітрів води і сімдесят п'ять мілілітрів омивача. Ой, це вже багатенько трохи. Ну нічого, зараз зілью. Так, куди б його злить, щоб тут не наробити собі води. Ладно, залью в бутилку. Так, дивіться, тут у нас чотириста сорок мілілітрів води. І я сюди добавлю шістдесят мілілітрів. Так, і я добавляю шістдесят мілілітрів сюди омивача. Ні, я дав сюди чотириста двадцять п'ять залью. Ще двадцять мілілітрів. тридцять п'ять, ще треба трошки. Так, тридцять, це у нас чотириста десять. Ну, ось так, в принципі, все чітко получилося. І тепер добавляю сюди шістдесят, сімдесят п'ять мілілітрів омивача. Це концентрований. Мені просто цікаво, замерзне воно при меншій концентрації чи ні. Ну, і як воно взагалі сімдесят вісім. Так, ось бачите, так. І просто цікаво, чи як воно себе поведе і чи повністю замерзне, чи ні. Так. Це у нас реквізит номер чотири. Подивимося, як воно себе поведе. Так. Ось це у нас четвертий реквізит. Бачите, перший у нас, пам'ятаєте, другий, третій. Третій у нас триста сімдесят п'ять, один до трьох. Виходить якраз, що пишеться по упаковці. І тут виходить взагалі, я вже не, не зможу порахувати, порахуйте, скільки тут концентрата. Ну, взагалі, тобто мало. І зараз переходимо до наступних. Так, ну що, поїхали. триста сімдесят п'ять мілілітрів води.
Оп, рівно триста сімдесят п'ять. триста сімдесят шість зараз. Так, беремо, це у нас бутилка номер п'ять. Тут є вода, спускаємо її. Так, дивимося, що вона повністю пуста. Бачите? Так, заливаємо сюди воду. Просто. Так, залили воду. Тепер нам треба омивач в кількості сто двадцять п'ять мілілітрів. сто двадцять вісім. Ну, в принципі, так. Ще три каплі протече десь, якраз буде сто двадцять п'ять. Оп. Все, готово. Так, п'ятий реквізит один до трьох. Концентрат розбавлений. Ну, в принципі, вони ще по дорозі в мене перетрясуться. Шостий реквізит ми зробимо такий же самий, як і той. триста сімдесят, ні, чотириста двадцять п'ять мілілітрів води. Оп, чуть-чуть. чотириста тридцять три. Ну нічого. Так. Так, і сюди додаємо сімдесят п'ять мілілітрів омивача. Ай, перелив трохи. Нічого. дев'яносто два, вісімдесят два, сімдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят вісім. Нормально. Короче, заливаємо. Так, все, чітко. Шостий реквізит у нас готовий. Так, і тепер для того, щоб ми подивилися, чи замерзає взагалі, як себе веде оця омивайка, ми сюди додамо просто сто мілілітрів кожної омивайки. Чи навіть по сто п'ятдесят. Не, давайте сто, щоб не переводити. сто п'ять. Ну, та яка різниця. Там же ж нічого такого. В принципі, раз.
Так. Цей повинен тримати до мінус вісімдесяти. Бачите, я його налив чуть-чуть, це просто заради експерименту. Кстати, по рукам чувствується, як будто спирт потрогав. Так, і тепер додаємо така ж сама ситуація, сто мілілітрів оцього. Так, сто мілілітрів. Один. Все, в принципі, готово. Так, ну ось і все. У нас готово всі реквізити, вони підписані. Ось так вони всі виглядають. Все, ми зараз, в принципі, мені там, ну, якби за це ніхто нічого не платить, тому мені, в принципі, немає сенсу щось там показати, якось не так. Як воно буде все, так воно все і покажеться. Бо за рекламу мені, звісно, <laughs> ніхто не платить. <laughs> Навіть не думайте. Так, ще там було Lucky Mall, по-моєму, хтось написав, що треба було взяти омивач. Але, в принципі, він коштував двісті вісімдесят гривень, і я зажав, коротше, його на цей експеримент. Я думаю, якщо б там хтось мені задонатив би, то я би набрав ще більше цих всяких омивачів. В принципі, якщо там в коментарях напишіть, чи взагалі було б вам такі цікаві експерименти в майбутньому з чимось іншим, наприклад, і чи готові ви були б задонати на це хоча б там одну гривню, в принципі. І так, якщо б там зібралося сто людей по одній гривні, вже було б якби мені веселіше купувати все те, що ви хочете. Ну, скажімо так, в принципі, є така ідея, якщо комусь цікаво, або, в принципі, ти блогер, давай зі свого кармана все плати, і ми, коротше, тобі нічого не должні. Хоча б лайк поставте, що ли, там, вподобайки мені там, напишіть якийсь коментар за те, що тут стараюся. Було би приємно. Так, в принципі, реквізит цей весь готовий. Зараз я його забираю, весь засовую в морозилку на мінус п'ятнадцять градусів і ставлю його на сутки. Тобто через одну добу я витягну і покажу вам, в принципі, все, що замерзло, все, що не замерзло, або як воно взагалі себе повело. Це буде дуже цікаво, тому що, в принципі, у мене залишилася оця омивайка, це та, що з Аліекспресу, я її просто буду літом використовувати. Це ось зимовий омивач, я його просто добавлю собі в омива... цей в бачок омиваючий, або цю. Ну, там в мене є якась жидкость, я добавлю просто і буду зрозуміти. Зі спиртом, навіть не знаю, просто зі спиртом дуже ядрений <laughs> запах, мені здається, що це дуже жорстко, коротше, таке, ну, таке заливати в бачок омивача.
Можливо, хтось і заливав. Я, в принципі, думав до цього моменту, ось до того моменту, поки не купив оці омивачі, я думав, що теж у них просто залитий спирт і все, розбавлений. Але запаху спирту в них особливо такого немає. Можливо, є якісь другі там способи, щоб зробити так, щоб воно не замерзало. Тому що дійсно запах якийсь, ну, дуже приємний. Нема такого різкого запаху спирту, як оце змішав. Ну, це прям <laughs> така жорстка шняга. Е, так що все, в принципі, зустрінемося вже, коли воно все або замерзне, або не замерзне, і побачимо результати. Давайте, до зустрічі. Так, ну що, перевіряємо всі вісім зразків. Так, зразок номер один. Що ми бачимо, замерзший він. Не повністю, але лід в ньому стоїть. Мабуть, просто не замерзло тіл-, тільки спирт, але майже весь він. Ну, якщо побачите, то там є лід майже повністю. Трохи не замерзше, мабуть, це спирт, який відділився від води, і тому половина його не замерзла, саме та частина. Це у нас де було триста сімдесят п'ять мілілітрів води на сто двадцять п'ять мілілітрів спирта. Яку картину ми бачимо з сімдесят п'ять мілілітрів спирта, тут ще більше льоду. Ну, він майже весь, майже весь замерзший. Так що омивайка зі спиртом щось взагалі не працює. До речі, дивіться, реально тут сто двадцять п'ять мілілітрів спирта. Хоча, казалось би, просто спирт і добавте спирт двадцять відсотків, ну, типу, спирта вроде би нормально. Вийшло двадцять відсотків спирту і нічого воно не дало. Зразок номер три. Звичайна омивайка з цього. Звичайна омивайка, яку я придбав в магазині, розбавив один до чотирьох. Що ми тут бачимо? А тут ми бачимо, до речі, лід. І вона не спрацювала. Зараз я візьму якусь тару і перелью, напевно, щоб вам було видно, скільки залишилося жидкості, а скільки залишилося льоду. Ну, вона замерзла. Дивіться. Ось. Бачите? Тут, е, так же саме. Зараз я спробую злити воду, е, з неї і побачимо, що залишиться, що не замерзло. Так, ну, зразок номер чотири взагалі повністю замерзший. Тут взагалі, ну, понятно, тут ми чуть-чуть омивайки налили. Експеримент повністю провальний. Опа! А зразок номер п'ять не замерз. Дивіться. Прикол. Зразок номер п'ять то дійсно правдивий. Хоча він коштував сто гривень. Дивіться, я налив в п'ятий і в третій однаково. Дивіться, цей, який з льодом он майже повністю. І ось зразок номер п'ять, який повністю не замерзший. А це вже дуже цікаво. Ось п'ятий зразок у нас повністю не замерзший. Це прикольно.
Хоча омивайка коштує сто гривень. Видно вам? Чітко. П'ятий зразок пройшов тест. Шостий зразок ми залили трохи омивайки, і вона вся замерзша у нас. Зразок номер сім. Без чистий концентрат, без додавання сюди води взагалі. Не замерзло. Працює. Ну і восьмий, звісно, бачите, вон, чітко. Так що дуже дивно, але іспит не пройшов. Зараз я візьму банку якусь і спробую перелити і показати вам, скільки залишилося води в ньому. Так, беремо зразок номер три і дивимося, скільки тут залишиться у нас. Скільки, як воно взагалі себе веде. Дивіться. Надіюсь, вам в банці буде видно, да? Воно отакий от льод. Але льод, бачите, проходить через цей. Через бутилки виливається. Ось так це відбувається. Ну, коротше, ви поняли. Цікаво, а номер один ми зможемо так зробити чи ні? Це у нас був зразок номер три. Бачите? Льод є, але не прям також і замерзше. Тобто такий холодчик, скажімо так. Зараз візьмемо зразок номер один і подивимося, як він буде. Це спирт. Так, беремо зразок номер один і переливаємо. О, та він, бачите, так же само, дивіться, робить. Він замерзший з льдом, але, бачите, виливається спокійно так. Отак от. З бутилки він повністю вилився. Бачите, в чому? Був лід, але вилився. Прикольно. Бачите, як це працює. Так, і що тут? Омивайка номер два. Ну, давайте вже і другу відкриємо. Спробуємо. Зараз я тільки вилью це кудись. Так, у нас зразок номер два. Беремо і пробуємо його так же само зробити. Бачите, льда набагато більше залишилося, і він не проходить це. Ось так воно виглядає. Бачите, тут набагато більше льоду. Ну, в принципі, все. Четвертий зразок. Тут взагалі нічого не буде. Зараз відкрию вже і покажу. Так, зразок номер чотири.
Нічого не відбувається. Так що, в принципі, все. Ну і зразок. Ну, давайте вже і зразок. Та ні, ну зразок тут номер шість. Тут воно теж все заліденівше. Так що ось такі показники. В принципі, п'ятий зразок дуже порадував. Він он спокійно себе відчуває. Концентрат, це дійсно концентрат номер сім. А ось номер три, звісно, мене дуже розчарував, тому що тут немає такого концентрату, як вони пишуть на коробці. Хоча він коштував сто п'ятдесят гривень, а цей коштував всього-навсього сто. В принципі, ви будете знати, як це працює. Дякую всім за перегляд.